Слава нашому Господу! Маю дуже мало часу і маю дуже багато що сказати. Євангеліє згідно святого Івана, 12 розділ, слова, які Ісус промовить незадовго до своїх страждань. Євангеліє згідно Івана, 12 розділ, з 26 кілька віршів. Як хто служить мені, хай іде той за мною, і де я, там буде й слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Затривожена зараз душа моя, і що я повім? Заступи мене, Отче, від цієї години. Та на це я й прийшов на годину оцю. Прослав, Отче, ім'я своє. Залунав тоді голос із неба, і прославив, і знову прославлю. А народ, що стояв і почув, говорив: загриміло. Інші казали, це ангел йому говорив. Ісус відповів і сказав: не для мене цей голос лунав, а для вас. Бог заговорив з неба. Не так часто люди могли чути Бога, і в цих обставинах Бог заговорив. Знаєте, і серед народу Божого в сьогоднішні дні є люди, які багато разів говорять: Бог мені сказав, Бог мені відкрив, Бог поклав мені на серце. І з другого боку, серед того ж народу Божого є немало людей, які, слухаючи, чуючи такого брата чи таку сестру, чи просто роздумуючи над тими речами, в серці своєму думають: а як то? Ну мені Бог якось ніколи нічого не говорив. Як то Бог сказав? Я не чую, що Бог мені щось говорив. Є й такі люди. І знаєте, попри те, що Ісус Христос свого часу сказав: вівці мої будуть чути голос мій, не завжди просто і легко почути Його голос. Не завжди, не всім легко і просто почути Його голос.
І навіть коли людина чує, що те, що зараз відбувається в моєму серці, чи те, що відбувається в моєму житті, це явно Бог, це явно Бог говорить щось до мене. Не завжди людина одразу розуміє, що саме хоче сказати Бог. Ну, проповідники мене швидше зрозуміють. Коли ти працюєш з Божим Словом, і ти розумієш, що цей текст далі тебе не пускає, ти на ньому застряг, і ти розумієш, що ось саме це слово, яке має звучати в цьому чи тому зібранні. Це то слово, яке Господь тобі дає для проповіді. У мене це було десятки разів, якщо не більше. Коли я чітко розумів, і я молитовно в серці своєму, чи навіть вслух говорив: Господи, я розумію, я знаю, що це те слово, яке потрібно сказати сьогодні, чи там завтра, чи через тиждень до людей. Господи, я розумію, що це то слово, але я не розумію, що ти хочеш сказати тим словом. І це ще пройдуть години, це ще пройде не одна молитва, коли почне розвиднятися. І ти почнеш розуміти, і пазли почнуть складатися, і ти почнеш розуміти, ось що Бог має на меті сказати. Ти вже чуєш, що говорить Бог, але ти ще не розумієш, що Він хоче сказати. Я думаю, не один з вас був в такій ситуації, коли якось життя повернулося так, що ви зрозуміли: Боже, я розумію, я знаю, що це Ти. Але скільки з вас в таких обставинах задавали запитання: Господи, ну що Ти хочеш мене навчити цим? Що Ти хочеш мені сказати через ці обставини? Ми розуміли руку Божу, ми розуміли голос Божий, ми розуміли, що це Бог, ми розуміли, що це не так сталося. Ми розуміли, що це Бог. Но ми задавали питання: Господи, що Ти хочеш тим сказати мені? Не завжди людина розуміє, що саме хоче сказати Бог. Чуючи Бога, навіть розуміючи, що Господь говорить, Людина часом задається запитанням, як колись учні підходили до Христа і казали: «Учителю, а кому ти це говориш? Нам чи всім?» І бувають такі моменти, коли людина в зібранні чує, що Дух промовляє, розуміє от слово, що є писана буква, а є слово від Духа. От зараз живе Боже Слово, я це чітко розумію. І думаю, як шкода, що сьогодні нема зі мною моєї сусідки. Ну це ж для неї слово, а її нема. Як шкода, таке чудове евангелізаційне зібрання було, я кликала своїх співробітниць, як шкода, ніхто не прийшов. От почули б, це для них слово, а вони не почули. Людина сидить в зібранні і чує заклик до освячення. Проповідник закликає, що потрібно покаятись. І ти оглядаєшся по залу і дивишся, чи є хоч хтось сьогодні невіруючий, хто може хтось руку підніме. До кого це слово звучить? До кого слово? І от питання сьогодні ми чули з цього тексту прочитано. Ісус говорить, це слово не для мене звучало, це слово звучало для вас. І знаєте, часом в зібраннях залишається питання відкритим. Для кого лунав голос? Зібрання вже йде до кінця. Ще якісь кілька хвилин ми будемо молитися і приймати причастя. І сьогодні це вже звучить третя проповідь. І сьогодні питання може залишатися відкритим. А для кого лунав голос? Люди можуть чути, от Бог говорив, от слово те-те-те-те. І в кінці зібрання переказати, про що були проповіді. Тільки питання залишається відкритим. А для кого лунав голос? Для кого було це слово? Людина не завжди готова зрозуміти і прийняти, що це ж зі мною говорив Господь. Проповідник проповідує, хтось сидить в залі і готовий сказати: брат, ну ти перший ж собі проповідуєш. Це ж для тебе самого слово. Для кого лунає слово? Для кого лунав голос?
І знаєте, що найстрашніше? Що Боже Слово може пробратися через всі перешкоди. Людина може почути, овечка може почути голос пастуха, може зрозуміти, що говорить Господь, може згодитися з тим, що це ж для мене, це про мене, це до мене. І на останньому етапі, все розуміючи, закрити своє серце. Ось де найстрашніше. Коли людина може зрозуміти, що сьогодні зі мною, і питання знімається, до кого говорив Господь, до мене говорив. Це до мене зараз говорить Господь. І на останньому етапі закрити слово, закрити серце. Це найстрашніше. Коли людина почула голос Господній, зрозуміла, що хоче Господь, зрозуміла, що Він говорить саме з нею. І все рівно зробити по-своєму. Ісусу було непросто. Но Він сказав: хай буде воля Твоя. Затривожена душа моя, що я повім? І Він не сказав: прослав, Отче, ім'я моє. Він сказав: прослав, Отче, ім'я своє. Небагато людей готові в тяжких обставинах сказати саме так. Боже, заступись за мене, Господи, поможи мені. Прослав, Отче, ім'я своє. Хай Господь благословить нас зараз, друзі. Ми зараз піднімаємось до молитви. І в цій молитві це наше останнє приготування до причастя. Заглянімо ще раз в своє серце. І якщо сьогодні лунав до тебе голос, і тільки ти розумієш, що з тобою говорив Господь, зроби так, і буде добре.